Провал, да? Ну вот, теперь можно и отдохнуть.
А, привітки! Я сьогодні дивлюсь мій улюблений мультик Попелюшку. Спробуємо її намалювати. Я буду малювати Попелюшку акварельними фарбами. Я для цього приготувала фарби, палітру, пензлики, салфетку і воду. Я роблю набросок. Мій ескіз готов. Будемо фарбувати. Зробимо колір тіла. Нижче на шиї прикрашу синього кольору. Фарбуємо червоні губи.
Поки очі підсихають, я на голові стрічку особую. Я зараз малюю зіниці і вії. Зараз я буду наводити контур носа. Я наведу контур обличчя. Зараз я буду розмивати водою фон. Я домалюю зірочки. Моя картина готова. Не забувайте ставити лайк і підписуватись.
Я йду, куди кличеш ти, світи мені, світи.